Коли горобинові грона схиляються вважніло, коли облітають листочки й жовтіють сади, учительську працю шанує і славить уся Україна, вітає усіх освітян у першу неділю жовтня завжди. Зі словами вітання до вас звертається міський голова Коноваленко Юрій Анатолійович.
Шановні освітяни, дорогі земляки, щиросердечно вітаю вас з вашим професійним святом, з Днем Вчителя. Війна вже вдруге приходить під час святкування вашого професійного свята. Але віра в перемогу, віра в майбутнє нашої держави робить вас сильними, дає змогу вам продовжувати навчати і виховувати дітей. Нехай у вас забрали домівки, нехай забрали школи, але у вас не змогли забрати вашу віру, ваше бажання спілкуватися з дітьми. І саме ви протягом цього часу є єдиною галуззю, яка продовжує працювати, навчати дітей, виховувати патріотів. Ми гордимося і щиро дякуємо нашим вчителям, які пішли зі зброєю в руках захищати нашу батьківщину. Ми низько схиляємося перед пам'яттю наших захисників, вчителів, які віддали своє життя за нашу незалежність, за нашу батьківщину. Ми пам'ятаємо кожного поіменно. Дорогі друзі, в цей святковий день бажаю вам витримки, міцного здоров'я. Нехай ваша праця сторицею віддячить вам ваших учнях. Будьте здорові, будьте достойні нашої великої держави. Міцного вам ще раз здоров'я. Слава Україні!
Порадники і друзі, викладачі, нелегкий час вирує по Вкраїні. Обов'язок ваш на святій землі нести просвіту, поспішайте нині. Привітання від Бандурка Сергія Вікторовича, начальника відділу освіти, молоді та спорту.
І друзі, шановна освітянська громада, освітянська громада Пологівщини, вітаю вас з прийдешнім святом, Днем працівника освіти України. На жаль, як і в минулому році, ми це свято святкуємо не в рідних стінах, не в стінах наших рідних шкіл, садочків, позашкільних закладів освіти. Але кожен з вас з вірою в перемогу, з вірою в краще майбутнє України та нашої Пологівської громади робить свій внесок, свій внесок у велику перемогу України. Кожен вас, ваш вихованець, кожен ваш учень отримує знання, незважаючи на такий важкий час. Я вам вдячний за це. Кожен з вас наближає перемогу, як може, кожен на своєму місці. Хтось донатами на Зе Се У, хтось допомогою знедоленим та нужденним, хтось воює на фронті, а хтось, на жаль, загинув. Але я вірю, що ми вистоїмо, ми переможемо, ми повернемось в рідні заклади, все відбудуємо, відновимо і запрацюємо ще з більшою силою і з більшою надією на краще майбуття. Хочу завершити словами поета. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі. Слава Україні!
Розбуджуйте національний дух, будуйте храм, сійте зерно науки, шляхетністю запалюйте вогні, мужайтеся і не складайте руки. Приймайте вітання від голови районної організації профспілки працівників освіти Мовчан Зої Адамівни.
Шановна велика освітянська родина Пологівщини, з першими прохолодними ранками, з першим падолистом до нас приходить наше з вами свято, таке радісне, як ніколи бажане, День працівників освіти. І ви знаєте, ви вже два роки працюєте в неймовірних умовах з усіх куточків нашої неньки України, з країн Європи, до е, ваших вихованців линуть ваші мудрі слова. І не дарма говориться, що нема лихішої роботи, ніж учительська, нема виснажливішої роботи, де нерви паляться, мов хмиз сухий, а серце, серце рветься в клекоті й чаді. Але немає щасливішої долі, коли людина іде із твого, з твоїх рук, учителю, на краплю світ людніє. Так, ваш подвиг безмірний, як небо безкрає, учитель-порадник в труді і у герці. Кажуть, що пам'ятника вам немає. Найкращий вам пам'ятник – пам'ять у серці, у серці всіх ваших вихованців. Тож, шановні колеги, Я бажаю вам міцного здоров'я. Хай міцнішими стають ваші думки, серця. Я бажаю нам усім жаданої перемоги і хай потужніше б'ють джерела вашого таланту. До зустрічі на рідній пологівській землі.
Наш народ іде до перемоги всіма фронтами. На захисті рідної неньки України і наші освітяни. Слово Горулько Сергію Сергійовичу, директору Пологівського ліцею номер п'ять.
Щирі вітання, шановні колеги, з Времівського виступу. Напередодні прекрасного свята, професійного нашого свята, Дня вчителя, працівника освіти, хочу вам побажати терпіння, мужності і витримки в цей складний час війни. Всім складно. Складно вчить, складно терпіть, складно боротися, складно долати ці всі перешкоди, які посилає нам доля. Хто на фронті, хто в тилу, а хтось і повинен вчити. Діти були, є й будуть. І наша основна задача нашого життя, якщо ти справжній педагог, вчити, вчити і вчити. Різними методами, засобами, хто як може, хто як знає, хто по поклику серця, хто з інших переконань. Але головне, процес освіти повинен йти, бо без освіти війна в майбутньому буде і буде не один раз. Не хочеш вчити, не хочеш вчитися, будеш терпіти іноземну сволоту на своїй землі. Не дамо зараз дітям життєвої мудрості, знань. Буде катастрофа в майбутньому. Минуле нас вчило, але ми не навчились, на жаль. Ми зробили ряд великих помилок. Наша задача, шановні педагоги, не допустити більше у тих прогалин, які були зроблені. Зробити так треба, щоб діти знали, що є держава, є земля, Богом дана наша земля, яку треба захищати будь-якою ціною. А ціна велика, ціна складна.
Якщо втратимо, то втратимо надовго. Я знаю, що ви, любі мої, прикладаєте максимум зусиль для того, щоб навчити і виховати. Тому бажаю всім кріпкого здоров'я, наснаги. Тримайтесь, вчіть. Ну а ми зі своєї сторони, з братами по зброї, зробимо все, щоб ми якнайшвидше повернулися в наші прекрасні школи. Можливо, буде заново відбудовані, але наші школи. Ми переможемо. Слава Україні!
Наші вихованці не стоять осторонь і вносять посильний вклад на пісенному фронті. Учень ліцею номер п'ять Влад Пелех разом з аматорами сцени збирають кошти для Зе Се У. Тож слово наймолодшому учаснику проєкту «Голос України тринадцять. Європейський сезон», що знімається зараз в Польщі.
Дорогі вчителі, щиро вітаємо вас зі святом. Хоч нас порозкидало по всьому світі, але ми маємо можливість навчатись, отримувати знання. Ми вдячні вам за вашу працю та терпіння. Я вірю, що скоро ми всі зустрінемось в Пологові. Боже, залиш мені трохи сили, твій холодний розум затоплює лють і злива. Я не просив, не просив рятувати мене кулями. Той, хто прийшов, проросте тут травою отруйною. Мамо, як ти, на, на, мамо, як ти, мамо, як ти.
В умовах війни наші освітяни не розгубилися, а об'єдналися. Вірити, надіятися і любити – це і є гасло нашої освіти та мудрість нашого народу. Наш успіх і джерело наших перемог. Вітаю вас зі святом! Слава Зе Ес У! Слава і вдячність кожному з вас! Слава Україні!
Де щасливі люди, родиться земля, де птахи співають на усі поля, ранки волошкові, чорнозем нафту, за свою свободу. Українці йдуть, а Україна перемога, Україна то свобода, Україна то є ти, Україна то є ми, а Україна перемога, Україна то свобода, Україна то є ти, Україна то є ми. Коли вдома, коли вдома нема, чи ми душу, тиша, тишина страшно, і забуваюсь, все на світі я, все на світі я, коли просто, просто хочу, хочу жити я. А Україна перемога, Україна то свобода, Україна то є ти, Україна то є ми, а Україна перемога, Україна то свобода, Україна то є ти, Україна то є ми. Україна, душа, Україна, земля, Україна, яка ж ти кра, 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 красива моя, Україна, душа, Україна, земля, Україна, яка ж ти красива моя, а Україна перемога, Україна то свобода, Україна то є ти, Україна то є ми, а Україна перемога, Україна то свобода, Україна то є ти, Україна то є ми.